Підбираємо саджанець волотистої гортензії Фрайз Мельба. Це досить класичний сорт висотою до 2 метрів з міцними пагонами. При правильній обрізці і нормуванні пагони не потребують підв'язки. Як кущем вирощуєте, як на штамбі. Показую саджанці, а дівчинка обирає, який їй саме потрібен. Один, два, три, чотири. Ось такі варіанти. А ви обирайте свої гортензії. Ось дивіться, який в неї листочок. Такий незвичайний. Не такий, як у всіх. Можна відрізнити. Бачите? Ну і червоніючі стовбури, коли дозріває сама гортензія. Відправляю новою поштою обрані вами саджанці. Звертайтесь, будь ласка, на Viber. Фрайз Мельба.